Стало значно менше порушників. Муніципальна варта звітує про рейди з протидії спалювання сухої рослинності. Для мінімізації заторів та оптимізації руху у Вінниці почали капітальний ремонт перехрестя Зодчих-Пирогова. Дитячий рок-гурт «Contra Bass» записав кліп на нову пісню, яку присвячено військовим льотчикам. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. Муніципальна варта завершила рейди з протидії спалювання сухої рослинності. Протягом місяця на території Вінницької міської територіальної громади тривали рейди проти паліїв відходів рослинного походження. Для цього у комунальному підприємстві «Муніципальна варта» створили вісім робочих груп. Цьогоріч під час перевірок інспектори проводили роз'яснювальні роботи та штрафували порушників. Чи багато було таких, було виявлено, запитаємо у Віталія Чигора, начальника комунального підприємства «Муніципальна варта». Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Отож, пане Віталію, розкажіть, скільки виявили порушників та скількох притягнуто до відповідальності?
Під час роботи мобільних груп, які діяли з чотирнадцятого березня до чотирнадцятого квітня, працівники муніципальної варти зафіксували тринадцять випадків спалювання відходів рослинного походження. Саме громадяни нашого міста, які проживають в приватному секторі, намагались здійснювати такі факти правопорушення. Їх, якщо порівняти з минулими роками, кількість незначна і невелика, але я рахую, що це пов'язано в зв'язку з погіршенням погодних умов, так як ми бачили, що саме цей період він був дощливий, йшли опади, тому їх і значна кількість. Ми розуміємо, що ми зараз і надалі будемо продовжувати працювати щодо виявлення фактів спалювання відходів рослинного походження. Це будуть вже працювати не в складі таких масштабних мобільних груп, але щодня працівники будуть обстежувати приватний сектор, і ми далі будемо пильнувати такі факти, якщо вони будуть зафіксовані. Ми розуміємо, що зараз почнеться період, коли продовжити ще буде підготовка городини до посадки картоплі, і, звісно, що такі випадки будуть. Вони будуть поодинокі, але ми будемо все одно реагувати.
Ще нагадайте, будь ласка, який розмір штрафів за порушення?
За дане правопорушення передбачається відповідно кодексу статті сто п'ятдесят другої Кодексу про адмінправопорушення сума штрафів від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень.
Дуже дякуємо за роз'яснення і все ж таки сподіваємося, що вінничани будуть відповідальними і не будуть вчиняти ось такі порушення. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, на все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», і говорили ми про результати рейдових перевірок щодо порушення правил благоустрою та спалювання сухої рослинності. Майстер-класи, концерт, благодійний ярмарок. У Вінницьких хуторах відбувся фестиваль «Де гаївка лунала». У Вінницьких хуторах провели перший великодній фестиваль. Учасники мали змогу доторкнутися до прадавніх українських традицій. Дівчата весну закликали, перемогу наближали. На заході також відбувся майстер-клас, концертна програма, благодійний ярмарок. Усі виручені гроші направили на підтримку Збройних сил України. Про це повідомила Вінницька міська рада. Організували фестиваль заклад культури «Вінницька централізована клубна система» у співпраці з Вінницько-хутірською дитячою школою мистецтв та Департаментом культури міської ради. У нас на зв'язку Тетяна Казанська-Гавриш, виконуюча обов'язки директора Вінницької централізованої клубної системи. Пані Тетяно, мої вітання.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес, пані Тетяно, розкажіть про фестиваль, заходи, які були проведені, та його учасників.
Е, ну, в першу чергу поділюся своєю величезною радістю, що цей фестиваль нам вдався і вдався дуже гарно. Адже в будинку культури, ну, напевно, вже давно не було такої кількості глядачів, дітей. Власне, діти були нашими головними артистами, адже цей фестиваль проводився саме для них. Великодні гаївки, весняночки, різні забави, ігри. На жаль, це відбулося на сцені, а не в гайочку перед будинком культури в сквері чи під лісом біля церкви, як заздалегідь планувалося і мріялося. Але в нас в будинку культури було дуже затишно, світло, дружньо. Батьки, бабусі. Це надзвичайно приємно, що ось так от об'єдналися всі, велика родина нашої громади, вінницьких хуторів. Всі долучилися до написання нашої такої саморобної цьогоріч, можливо, на майбутнє ми будемо мати гарну, якісну писанку. Ми в процесі, ми її ще домалюємо і обов'язково презентуємо всій громаді. До нас дітки заходять і на репетиції ще й досі. Всі беруть пензлики, всі доєднуються до нашої такої писанки, символічне єднання, ми її в процесі поки що.
Також захід мав благодійну мету. Скільки вдалося зібрати коштів і на що, власне, плануєте їх витратити?
Ну, е, зауважимо, що ярмарка благодійна була, тривала всього лише дві години, від чотирнадцятої до шістнадцятої до початку концерту. Але за цих Це за цей нетривалий час нам вдалося шість тисяч сімсот тисяч гривень зібрати. Звісно, що за допомогою наших майстринь мастерських, у нас є багато прекрасних майстрів, це і ткацтво, це і крафтова випічка печиво, і квітникарство, дуже багато талантів вінницьких кухарів. Я думаю, що ми їх потихеньку громаді всіх будемо презентувати і розкривати їхні таланти. Завдяки ним зібрані кошти, кожна на своє, тому що у всіх є друзі, рідні, хлопці на передовій, хтось на дев'яносто п'яту бригаду, хтось на двадцять шосту чи двадцять сьому, не буду, боюсь помилитися, але однозначно ці гроші навіть дітки, які залишились там печиво нашої майстрині Юлії по розпису печива, вони всі дружненько сіли, розмалювали це печиво, запакується і також на передову хлопцям нашим буде передано. Тобто не лише коштами, а навіть ось такими сувенірами і приємними. Там дуже гарні були розмальовані печиво. І це і українська символіка, це і великодна символіка з, від серця, від душі для наших захисників, діток наших.
Пані Тетяно, дуже дякуємо вам за те, що тримаєте культурний фронт і за те, що продовжуєте підтримувати наших бійців і, власне, за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Всього доброго.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Казанська-Гавриш, виконуюча обов'язки директора Вінницької централізованої клубної системи. Для мінімізації заторів та оптимізації руху на одному з найзавантаженіших перехресть у Вінниці стартував капітальний ремонт, який збільшить пропускну здатність та мінімізує затори. Йдеться про ділянку, де перетинаються вулиці Пирогова, Зодчих та Василенка. Її вдосконалять з урахуванням інтересів усіх учасників дорожнього руху. Зокрема, будівельники облаштують там світлофори для регулювання потоку по кожній смузі руху та прокладуть нові трамвайні колії за технологією «Оксамитовий шлях». Детальніше про зміни говоримо з Максимом Кравчуком, керівником Агенції просторового розвитку. Мої вітання і розкажіть, перед запуском реконструкції проводили дослідження, які його результати?
Перед запуском реконструкції проводили дослідження, які його результати. Перед початком розробки проекту було проведено транспортне моделювання, яке включало розробку попередньої схеми організації дорожнього руху, а також безпосередньо моделювання транспортних потоків. За результатами цього дослідження ми отримали оцінку того, що пропускну здатність перехрестя можна збільшити приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Що ж зміниться на перехресті?
Буде дещо розширена проїзна частина дороги, і за рахунок цього буде можливість створити додаткові смуги руху, зокрема по вулиці Пирогова в напрямку центру та в напрямку електромережі, а також по вулиці Зодчих.
Також буде встановлено нові світлофори, які дадуть можливість більш гнучко регулювати дорожній рух за кожною смугою руху окремо. Це дасть можливість перерозподіляти транспортні потоки з тих напрямків, які є найбільш навантаженими, надаючи їм перевагу у русі. Також буде встановлено острівець безпеки на переході через вулицю Зодчих для зручності і безпеки пішоходів.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Максим Кравчук, керівник агенції просторового розвитку. Я ж додам, що у Вінниці системно проводять дослідження на предмет пересування містом та видів транспорту. За результатами останніх досліджень мобільності вінничан понад п'ятдесят відсотків переміщень містом відбуваються на громадському транспорті, тридцять-сорок відсотків люди здійснюють пішки, десять-п'ятнадцять відсотків переміщень відбуваються на приватному транспорті і близько одного відсотку на велосипедах та самокатах. У Вінниці розпочали роботи із відновлення дорожньої розмітки. Зокрема, біля площі Героїв Майдану комунальники поновлюють розмітку на пішохідних переходах, острівцях безпеки та роздільних смугах, оскільки це є необхідним для підвищення безпеки усіх учасників дорожнього руху, як водіїв, так і пішоходів. Роботи стартували з початком покращення погодних умов. У нас на зв'язку Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Мої вітання і розкажіть про обсяги робіт та терміни їх виконання.
Розпочалися сезонні роботи по поновленню дорожньої розмітки, щорічні наші заходи, які спрямовані на підвищення безпеки дорожнього руху для всіх учасників дорожнього руху. Що стосується об'ємів роботи, то на цей рік заплановано понад двісті кілометрів повздовжньої розмітки і понад двадцять тисяч метрів квадратних поперечної розмітки. В основному розпочинаємо, як і кожен рік, з всіх великих площ, де навантаження, власне, транспортних засобів є найбільшим, перехрестя, площі, як то Майдан Небесної Сотні, як то площа Калічанська, також магістральні вулиці, центральні вулиці міста. Йдеться про комплексне оновлення як і пішохідних переходів, так і осьових смуг, розділювальних смуг. І все, що, власне, стосується безпеки дорожнього руху на проїжджій частині.
Скільки працівників залучаються до цих робіт?
На сьогоднішній день комунальним підприємством СМЕД Д Р задіяні чотири бригади на виконанні робіт з поновлення дорожньої розмітки. Відповідно, якщо ми говоримо про великі площі, то працюють одночасно, якщо про менші обсяги, то розподіляються по ділянкам і, відповідно, проводять роботи, щоб все задля того, щоб якнайшвидше, найкоротші терміни, власне, закінчити нанесення дорожньої розмітки по планам. Трошки, звісно, погода дала свої корективи, що не змогли розпочати вчасно з квітня місяця у зв'язку з дощами, але тим не менш будемо намагатися наздогнати графік і протягом липня місяця завершити роботи.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. Вінницький дитячий рок-гурт «Contra Bass» записав кліп на нову пісню, яку присвячено військовим льотчикам. Пісня називається «Мій герой». Відеоматеріал для кліпу надав льотчик Вадим Ворошилов, відомий під псевдо Карая. Кліп можна побачити на ютуб-каналі гурту «Contra Bass». Ну а про створення пісні та її присвяту запитаємо в учасників гурту Поліни та Гліба Косенко. Мої вітання і розкажіть для початку, кому присвячена нова пісня.
Коли ми вперше почули цю пісню, ми одразу вирішили, що вона буде присвячена військовій авіації. Тому що наш прадід був штурманом винищувача, і коли і для нас ці люди найсміливіші. У кліпі ви побачите Караю, але коли ми граємо цю пісню, ми уявляємо льотчиків, які кожен день ризикують за нас життям.
Ще розкажіть, хто є автором слів і музики і хто допомагав зі зйомками кліпу.
Кліп ми знімали на одному диханні та в дружній атмосфері через те, що дідусь та тато Валерії, тобто нашої вокалістки, були відеографами. Також нам дуже сильно допоміг директор Мегамолу, який надав нам місце для зйомки на будь-який час, коли почув, що пісня патріотична. А автором слів та музики є Денис Шинкевич. Музика дуже складна та нестандартна, але я вважаю, що ми справились.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку були Поліна та Гліб Косенко. Поліна – барабанщиця гурту «Contra Bass», а Гліб – гітарист гурту. І розповідали вони про новий кліп, яку, який присвятили льотчикам. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні зі свіжою порцією новин. Чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.